Кожного червня весь світ відзначає Олімпійський день. По суті, це глобальна промоакція, призначена нагадати людству про олімпійські ідеали. Але у цього свята є своя історична прив'язка. двадцять третього червня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року було засновано Міжнародний олімпійський комітет. Цього дня у Сорбонні зібралися кілька десятків людей з дванадцяти країн світу. Попри брак грошей і ідеологічні розходження, вони таки змогли втілити у життя давню мрію – відродити Олімпіаду. А точніше, створити нове явище, яке до сьогодні не має аналогів в історії. Наша сьогоднішня оповідь про трьох яскравих чиновників, президентів МОК, які змінили історію олімпійського руху. Серед тієї групи людей у Сорбонні, яких вважали божевільними мрійниками, був один найбожевільніший і найбільший мрійник – П'єр де Фреді, барон де Coubertin. Він був вихідцем із заможної аристократичної паризької родини, тому міг займатися чим хотів, а хотів займатися літературою, історією, педагогікою і особливо фізичним вихованням студентства і всього суспільства. Після візиту до Олімпії, яку саме тоді розкопували археологи, він захопився олімпійською ідеєю і носився з нею півтора десятиліття. Ідея була на часі, спорт у тогочасному світі набував популярності. Завдяки телеграфу і залізницям організовувати змагання стало значно простіше, а нещодавні знахідки в Олімпії відродили інтерес до античної спортивної культури. Тим не менше, створити з нуля принципи та алгоритм ігор, що працюють до сьогодні, переконати сотні людей у правильності романтичних, як здавалося тоді, ідей, знайти величезні кошти на справу, в успіх якої мало хто вірив, цей внесок Coubertin переоцінити неможливо. Тривалий час йому не вдавалося привернути увагу до ігор. Після першої олімпіади тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах дві наступні закінчилися провалом. Паризька тисяча дев'ятсотого і американська в Сент-Луісі тисяча дев'ятсот четвертого відбулися в рамках всесвітніх виставок, і інтерес до них був мінімальний. І тільки під час ігор тисяча дев'ятсот вісьмого у тогочасній столиці світу Лондоні Coubertin таки достукався до широких мас. Одним з найбільш суперечливих принципів засновника олімпізму був аматорський статус спортсменів. Сто років в олімпійських змаганнях не мав права брати участь атлет, який отримував гроші за свої виступи. Coubertin вважав, той, хто заробляє на спорті, не може змагатися чесно на рівні з аматорами. Через цей прояв романтизму олімпіади були позбавлені зірок із багатьох популярних видів. Тенісисти, баскетболісти, футболісти, велопрофі вважали, а деякі і досі вважають ігри другорядними змаганнями. Хай там як, Coubertin усе почав. Він закрутив цей суперпотужний механізм під назвою Олімпійський рух.
А от наш наступний персонаж став найбільш суперечливим серед восьми президентів МОК. Евері Брендедж, єдиний неєвропеєць на цій посаді, тривалий час тримав олімпійський рух на плаву, але постійно прилаштовував ідеї Coubertin під власні інтереси та переконання. Вперше він відзначився ще у тридцятих, коли був президентом Американського олімпійського комітету. Не приховуючи симпатій до нацистів, він відкинув ідею бойкоту Берлінських ігор тридцять шостого і сам виключив зі збірної Сполучених Штатів двох євреїв. Згодом будівельна компанія Брендеджа виграла тендер на спорудження німецького посольства у Вашингтоні. Тим не менше, одіозного Ейвері тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року обрали президентом МОК. Після війни вплив штатів у світі був сильним як ніколи, і залучення мільйонера-американця виглядало цілком логічним. Головним ворогом Брендеджа також були професіонали у спорті. Світ змінювався, а Ейворі ніяк на це не реагував. Він, зокрема, не повернув, як вимагала вже тоді громадськість, медалі Джиму Торпу. Цей індіанець тисяча дев'ятсот дванадцятого року виграв два золота в легкій атлетиці, а його потім позбавили нагород, коли відкрилося, до речі, зусиллями Брендеджа, що Торп заробив кілька десятків доларів у бейсболі. Ейвері Брендедж на тій олімпіаді сам виступав у дисципліні Торпа і останньому програв. Медалі Торпу повернули тільки після відставки Ейвері. Зате Брендедж не реагував на прихований професіоналізм спортсменів радянського блоку. Вони номінально вважалися студентами чи військовими, а фактично отримували зарплатню у штатних командах. Ейворі був категорично проти політики у спорті. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого він вигнав з олімпійського селища Томі Сміта і Джона Карлоса, які на п'єдесталі продемонстрували свою підтримку чорному руху. Зате проти нацистських вітань на іграх тридцять шостого він не заперечував. Брендедж навіть намагався скасувати ігрові види у програмі Олімпіад через їхню дорожнечу, а також зимові Олімпіади через те, що там домінували європейці. А найбільше суперечок викликало рішення Брендеджа продовжити Олімпіаду тисяча дев'ятсот сімдесят два після вбивства одинадцяти ізраїльських атлетів. «Ми не повинні піддаватися терористам», в дусі часу заявив президент МОК. Ігри мають тривати. У сімдесятих роках олімпійський рух занурився у глибоку кризу. Без профізірок, без співпраці з телебаченням, олімпіади, які ставали все дорожчими, трималися передусім на грошах американських спонсорів. Бойкот ігор у Москві поставив цю хитку систему під загрозу зникнення. І тут прийшов Самаранч. Ось це фото свого часу спричинило справжній скандал. Майбутній тоді президент Міжнародного олімпійського комітету витягнув руку у фашистському вітанні. Справді, іспанець Маркіз де Самаранч був прихильником режиму генерала Франко, працював у його адміністрації і не приховував захвату його управлінським талантом. Але у роботу Самаранча на посаді президента МОК ніяка політика ніколи не проникала.
Зупинити бойкоти ігор у Москві та Лос-Анджелесі у пік холодної війни Самаранч не мав можливості, і ніхто її не мав. Але він зробив усе, що міг, аби об'єднати світ навколо олімпізму. Робити вигляд, що спорт найвищих досягнень може бути аматорським, що встановлювати рекорди і подобатися глядачам, працюючи на заводі і тренуючись у вільний час, більше сенсу не було. З дев'яносто другого року в усіх видах спорту було дозволено виступати профі. Баскетбольна Dream Team, велозірки Мігель Індурайн і Ленс Армстронг, тенісисти Андре Агассі, Ліндсі Девенпорт і Марк Россе. Не аматори не принизили статус олімпіад. Навпаки, під зірок з'являлося більше спонсорів, вони збільшували рейтинги телетрансляцій. Та й самі трансляції вийшли на новий рівень. Тепер олімпіади підпорядковані телебаченню. Розклад будують так, щоб зручно було передусім телеглядачу. Нічого страшного для спорту в цьому, як виявилося, немає. Зате тепер основна стаття прибутків МОК не спонсори, а продаж прав на один із найпопулярніших телепродуктів в історії. Самаранчу закидали, що він відкрив двері для комерціалізації спорту. Доля правди в цьому є, але світ змінився. Тепер є нормою, що найкращі атлети світу змагаються за гроші, а глядачі платять за те, щоб на них дивитися. А олімпійські ідеали при цьому не потерпали, бо МОК продовжував виступати за чесну боротьбу спортсменів, а не грошей та фармакології. Початок битви з допінгом наприкінці вісімдесятих – це також заслуга Самаранча. Можливо, борці не завжди встигали за розвитком фарми, але це вже питання інше. Услід за бароном де Coubertin, який примудрився втілити в реальне життя примарну, здавалося, ідею спорту, що об'єднує весь світ, Хуан Антоніо Торельо Маркіз де Самаранч примудрився пристосувати цю ідею до нового світу.